Доброго дня, гарного всім переглядів і врожаїв. Сьогодні у нас така погода хмарна, вітерець. От, хочу сьогодні про огірки поговорити. Так як почалися такі холодні вже дні і ночі, і з дощем, тобто вологі, то я буду обов'язково обробляти фітоспорином, тому що зараз якраз така будуть сприятливі умови для хвороб. От. Тому треба обробити буде обов'язково. Ну, а ось будемо сьогодні збирати врожай. Тому хотіла показати цей вид, ось цей вид огірків, які були в попередніх моїх відео. Тобто, в принципі, задоволена тим, що є. Ось тут добре видно теж. Маємо, вусик приберу. Ось. Так, але про те, що треба обробити. В минулому відео про фітоспорин я показувала, що чи можна змішувати фітоспорин разом з кислотами. Так от, яку інформацію я знайшла? Що <clears throat> з борною кислотою можна, а на іншому істочнику я знайшла, що, в принципі, наукових досліджень недостатньо, чи можна, чи не можна у фітоспорин додавати кислотність. Ну, щелочні ніякі не потрібно, не можна додавати щелочні засоби лужні. От, що це буде стопорить процеси. Ну і взагалі препарат буде недієвим. <clears throat> От. <clears throat> Це я, в принципі, і так підозрювала, що кислоти не можна змішувати з біопрепаратами, тому що там живі організми. Тому не дуже це інтуїтивно, це і так зрозуміло, да? От. Але пишуть, що досліджень мало, в принципі, не було, немає достатніх, тому сказати на 100% не можна. А якщо на 100% ніхто сказати не може, то я для себе роблю висновок, що краще я буду відокремлювати. І робити не бакову суміш, а буду окремо застосовувати, щоб бути впевненою, що наверняка воно захистить мені рослину. Так що ось так. Ось так підв'язую у сіточку, щоб вона Ой, обламала. І таке буває, бачите, тут. Значить, що? Не засмучуюсь. Підуть ось з цього пагону і нижче підуть ці не вуса, а пасинки. Теж непогано. Нехай зростають. От. Ось так є. Ну, всім бажаю гарних переглядів, гарних врожаїв і до зустрічі!